Вітаю на моєму каналі Політес-ка. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Вишиваю килим хрестиком. Вже вишито багато, але ще більше маю вишити. В попередньому відео, яке починалося як вишивка як медитація, а закінчилося як техніка, куди голка ляже, без схем і задумки. І відгуки моїх глядачів. Дякую вам. І ось виникло бажання погратися з кольорами. Поміняла місцями сірий та морську хвилю. І тепер, уже маючи умовну схему, я просто медитую. Медитую і роздумую. І хочу з вами поділитися своїми враженнями від прочитаної книги Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». І от до цієї книги така легенька анотація. Зупиніться, поставте на паузу щоденну метушню, вирвіться з її тенет і зазирніть до кафе на краю світу. Розгорніть меню і придивіться уважніше до останньої сторінки. Там ви почитаєте три запитання, від яких тікали все життя. Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? Чи вдоволені ви? Ця книжка допоможе в пошуках відповідей. З нею ви запалите вогонь у душі, усвідомите, що цінне, а що марнота. Поглянете на життя під іншим кутом зору, незалежно від набутого досвіду. І ось я в інтернеті надивилася коментарі на цю книгу. І почну я з коментарів іноземців, назвемо їх так. Проникливо, космічна інструкція до життя. Він уловив пульс світу. Ця маленька книжечка здивує і надихне читачів повсюди. Цей сюжет про можливості на емоційних роздоріжжях засвідчує дещо дуже важливе та глибоке про життя. Дуже рекомендую. Або ось таке. Проста історія, що трансформує життя та змінить ваші погляди на нього. Я в захваті прочитав її за один день. Я в захваті. У кафе на краю світу однозначно варто зупинитися.
І ось поміняна схема. Сіреньке з морською хвилею. І продовжуємо далі. Наступний коментар. Оригінально, вигадливо, захопливо і змінює життя. Я замовив ще 10 примірників. Воно зворушує, спонукає, просвітлює. Вона прониклива, розкриває відповіді на животрепетні питання. Або чудова книжка, що змусить вас по-справжньому замислитися про своє життя та про те, хто ви насправді. Занурившись у цю книжку, ви не захочете її відкладати. Ставить проникливі запитання про мету в житті та нашу роль як індивідів. А ось українські коментарі. 21 рік. Книга Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». Його заявляють бестселером-мотиватором №1, який перекладено 41 мовою. Ця книга піднімає дуже важливе питання: для чого ви тут? Яка мета вашого існування? Чи боїтеся ви смерті? Чи задоволені ви? Саме ці питання змушений поставити собі головний герой книги Джон. Він звичайний середньостатистичний чоловік, який щодня допізна працює і у відпустку бажає втекти геть від свого звичного життя. Дещо заблукавши дорогою, Джон потрапляє до кафе «Чому ви тут?». Поспілкувавшись з персоналом і гостею кафе, Джон розуміє, що життя проходить повз нього. Осоружна робота забирає увесь час, не приносячи натомість жодної втіхи. Не скажу, що ця книга стала для мене якимось неймовірним відкриттям чи спонукала до негайних дій, але вона дійсно змушує замислюватися, чи на своєму ми місці, чи хочемо бути саме тут, адже час, відкладаючи життя на потім, заради неулюбленої роботи, ми можемо і не помітити, коли воно закінчиться. Живіть зараз, займайтеся тим, що любите, і тоді не буде чого боятися. Або наступне, 21 рік. Мотивація до дій. Мила історія. Мотивує робити те, що вам подобається. Ідея не є новаторською, але прочитати потрібно в слушний момент. Той, хто вже знає, для чого вони існують, не має потреби читати цю книгу. Але вони розуміють, наскільки важливо знайти відповідь на це просте, але екзистенційне питання – чому я тут? Сама розповідь і герої мені сподобалися набагато більше, ніж я могла би подумати. Звичайно, приклади та меседж можуть бути більш загальними в деяких частинах та мізерними в інших, але в своїй основі вони мають місце бути, та й загалом цікаво.
23 рік. Занадто казка. Такий мотиваційний твір типу «Роби, що хочеш, і будеш щасливий», займайся тим, що подобається, і буде щастя», взагалі про те, що треба робити те, від чого кайфуєш, і подано у вигляді казки, як на мене. Замітьте, жовтень 23-го року. Грудень 23-го року. Розочарування. Обрала цю книгу по численним коментарям про те, що це цікавий бестселер-мотиватор. Насправді, книга більш дратує, ніж мотивує, тому що впродовж цієї історії ллється вода і нескінченно повторюються одні й ті ж самі тези, без їх розкриття чи якихось вагомих прикладів. Вже на середині цієї і так невеликої книги було дуже нудно і хотілося її не дочитувати. Сюжету як такого нема, філософія настільки банальна, що її можна описати на одній сторінці. Особливо було смішно, що офіціантка, яка працює, схоже, що цілодобово, виступає в ролі коуча та розповідає всю книгу клієнту, як знайти своє призначення. Тобто своїм призначенням вона обрала нічні зміни у придорожньому кафе. Це як таксист, який насправді бізнесмен. Доволі нецікавий та банальний твір, не раджу. У кожного своя думка. Але замітьте градус накалу від року до року. Не для українського менталітету. Лютий 24-го року. Не раджу, скоріше ця книга сильно розрекламована, ніж дійсно заслуговує великої уваги. Головне гасло книги – роби в житті те, що просить твоя душа, і не роби нічого через силу, не переступай через себе, свої бажання. Може, така філософія працює в країні автора, але не у нас. В той час, коли деякі регіони України буквально виживають і люди працюють на двох роботах, ця книга була би просто дисонансом для мене, не змогла дочитати. Хотіла би показати вам візерунки в порівнянні. Кольори повністю ідентичні, тільки змінені. І наскільки візерунок став іншим. Як ви вважаєте? Морська хвиля замінилася сірим, тобто сіре замінилося морською хвилею. Рожеве має зовсім інший відтінок. І ось я ще раз змінила колір.
І ось це коментар моєї сестри. Гарний вийшов квадратик. Можна пелюстки зробити темно-зеленими, початок сірий, потім світло-зелений, або яскраво-жовтий, а початок сірий та зелений. І ось я взяла зелену нитку і продовжую вишивати. Тобто кольорова гама буде жовто-зелена. І, звичайно, буде сіре, як лейтмотив всього виробу. І я подивилася. 3:30 ночі. Катутка спить. На вулиці ніч. Початок нового квадратику є. Пішла спати. Продовжую. І ось, повертаючись до автора. Передмова до книги. Часом людина опиняється в новому місці, знайомиться з новими людьми та дізнається щось нове тоді, коли найменше цього очікує, але, можливо, найбільше потребує. Зі мною це сталося вночі на відлюдній ділянці дороги. Тепер я розумію, що моє становище тієї миті стало символом мого тодішнього життя. Я заблукав у дорозі і так само заблукав у житті. Не знав, куди саме прямую та чому рухаюся в цьому напрямку. Чому я зачитую ці коментарі? Тому що скільки людей, стільки думок. В різних країнах до однієї тієї ж самої речі чи ситуації віднесуться по-різному. Що це філософія насиченого світу чи американська мрія? Свою думку я склала та технічно поділюся з вами. Повна назва книги «Кафе на краю землі. Як перестати плисти за течією і згадати, для чого ти живеш». Я не прочитала цю книгу залпом, але прочитала. Мені сподобалися приклади з власного життя, які наводили герої твору. Як вони шукали та знайшли свою ціль існування. Це і ціль існування. Офіціантка, яку в коментарі наша українка співвітчизниця розгромила, розповіла про урок, який винесла з зустрічі з великою зеленою морською черепахою. Ну, а офіціантка в нічну зміну, мабуть, це її шлях.
Відвідувачка кафе Енні, бувша працівниця рекламного агентства, розказала про свою думку про рекламу та споживче товариство. Чим більше ти заробляєш, тим більше витрачаєш на купівлі цілком непотрібних речей. І це коло, з якого важко вийти. Зрозуміти, що ми можемо задовільнитися мінімумом речей і бути щасливими, а можемо скуповувати все, заповнювати своє життя непотребом і бути нещасними. І це наш вибір. Історія власника кафе Майка про життя по розкладу та бренність всього, про що ми хвилюємося. Його поїздка на відпочинок після того, як він жив за розкладом, показала, що він в круговерті всього цього не зауважив, що життя є і інше, та усвідомив те, що він бачить навколо себе. В один з вечорів сідало сонце, хвилі набігали на пляж сьогодні і на протязі мільйонів років, якщо не мільярдів років поспіль. І він усвідомив цю думку. І ти відчуваєш себе дуже маленьким. Власні проблеми, тривоги настільки несуттєві по відношенню до плинності часу. І мені дуже сподобався вислів, що ви стоїте перед фірткою з отвором, заглядаєте в цей отвір, бачите те життя, яким би ви хотіли жити, а відкрити фіртку страшно. Повернемося до мого вишивання. Бачите, я додаю деталі, хрестики в пелюстки і з'єдную ці пелюстки. Візерунок один і той самий, деталі змінюються. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 хрестиків. Вибираю жовтий колір для серединки. Якщо врахувати, що ці два кольори зливаються з жовтим кольором неподалік від іншого фрагменту, то буду вибирати оцей жовтий, легенький, м'який колір. І тоді він не буде дисонувати з іншими частинами мого виробу.
Вибираємо колір сірий. Чи все-таки йдемо по звичному шляху і вибираємо цей сірий колір, який є лейтмотивом, чи якийсь інший сірий. Все-таки зупиняюсь на класиці в моєму випадку. Вишиваю, а думки вскрізь. І вскрізь, і ніде. Плинність часу, бренність життя. Ви ніколи не задумувалися, що все, що ви робите і що можете зробити в житті, вже через 100 років стане беззмістовним та нікому не потрібним. Може, те, що я все-таки вирішила і рішилась на канал YouTube, це моє рішення в тому, щоб те, що я роблю, не кануло в літу. Адже інформаційне поле у нас ніколи не зітреться. І настільки мені все-таки приємно, що мої роботи дивляться, мене слухають. І я дуже тішуся тим, я дуже вдячна і підписникам, і просто глядачам. І для мене це уже, скоріше всього, не отвір у фіртці, а, мабуть, я все-таки ту фіртку трошечки привідкрила, тому що я зробила те, чого я боялася. Я рішилась на те, чого я би не зробила раніше ніколи. І найголовніше те, що мені це дуже подобається. Це займає багато часу. І коли я дивлюся і слухаю про блогерів, що от вони там такі пересяки. А це, щоб я вам скажу, що це деколи робота 24/7. І от я вибираю зелененьке для пелюсток, які замовила мені сестра. Воно би гарно було би трав'янисто світле. Я, до речі, бачите, змінила конфігурацію. Я додала 12 хрестиків. А це мої фрагментики початку року, 22-го року. І видно, що ось хрестик так іде, і хрестик отак. Помилка, помилка. Буду виправляти чи не буду виправляти. І от хочеться мені їх теж повторити в інших кольорах. Не знаю, чи буду міняти Що буду вишивати в тим білим. Тут уже заповнені. Це все техніка, умовно, куди голка ляже. Без всяких схем, а тільки виключно моя фантазія. Може, колись випущу книгу. Як ви на це дивитеся? І ось купила зелений колір, бо в мене його не було. Два яскравих і один тьмяний. Не тьмяний, а більш натуральніший. Не знаю, може, яскравий був би і гарний, але чомусь я вибрала цей який зеленуватий, а не яскраво-зелений. Але зверніть увагу, фабрика імені Кірова, по-моєму. І що би я вам сказала? Виробництво Санкт-Петербург. Чи у нас такі величезні запаси? Чи продавці, закупщики безпринципні? Але буду схилятися до кращого. У нас великі запаси, і ми вишиємо цими нитками українські візерунки. Взяла блідо-зелений і вишиваю пелюстки. Сестра замовила, бажання сестри треба виконувати. Трохи зливається з жовтим, але вишиваю. І у цього автора є ще продовження, дві книги. І от я думаю, чи буду я їх читати, чи не буду. Як мотивацію, чи як цікаво, це був перший його твір, і тому чим далі, я думаю, що людина повинна розвиватися в своїй майстерності. А я вишиваю килим. І ми можемо міняти схеми, деталі, кольори. Нарешті ми можемо міняти своє життя. Головне, щоб це життя набуло сенсу та радувало нас кожної хвилини, кожної секунди. Адже в розрізі Всесвіту ми та наше життя піщинки. Всього вам найкращого. Я маю вам що показати.